Впевнена, кожен з нас час від часу губить себе, стикається з певними проблемами, які здаються невирішальними, попадає в певну чорну полосу, де вам здається, що це ніколи не закінчиться. І з цим стикається кожен, і вирішити саме це допоможе вам власна опора. І це якраз тема нашого відео, про що я би хотіла розповісти, про свій досвід в тому, як побудувати цю внутрішню опору, впевненість в тому, що ви зможете вийти з будь-якої ситуації, що будь-що в вашому житті закінчиться, як виходити з будь-якої ситуації негативної, навпаки, робити її у вигоду собі, розуміти, як це зробити, зробити це. І як весь негатив, який з вами трапляється, проблеми, непорозуміння, чорні ці полоси, від них не можна втекти, але як їх мінімізувати і як з них дуже швидко виходити. Тож, розпочнемо з того, що таке взагалі внутрішня опора. Внутрішня опора – це дійсно те відчуття, коли ви знаєте, що що б не трапилось у вашому житті, ви з цим обов'язково справитесь. Особливо це стан, коли ви вмієте не перекладати відповідальність на інших, що якісь ваші ситуації має вирішити. І це коли ви не перекладаєте відповідальність на батьків, на друзів, на партнерів, на владу, на державу, на будь-кого, на погоду, на країну, в якій ви знаходитесь, на свій вік, стать і ще будь-що. Тобто це вже перехід в жертвену позицію, коли люди дуже часто перекладають відповідальність за свої проблеми на те, що ну, мені там з чимось не повезло, чи там зараз отака от ситуація, от, типу, мені там ніхто не допоможе, тому я там не буду це вирішувати, я не буду нічого робити і так далі. Я сподіваюся, нам взагалі в цю сторону не треба дивитися, подивимось в сторону дорослої позиції, де людина бере на себе відповідальність, і це одна з головних взагалі частин для того, щоб мати свою власну опору. І друге, щоб насправді стати щасливим, тому що щасливою може бути тільки людина, яка опирається і будує своє щастя самостійно. Якщо вона опирається на всі речі навколо, а ви маєте розуміти, що всі речі навколо – це те, на що ви не впливаєте. Ви не можете переміщати своє щастя на речі, на які ви не впливаєте, тому що не ви керуєте ними, вони керують вами. А щастя у нас заключається частково в тому, що ми маємо контроль над своїм життям. Ви, можливо, чули про те, що рівень щастя підвищується з тим, наскільки ви відчуваєте контроль над своїм життям. І якщо контроль над вашим життям несе погода, батьки, робота, держава, ще будь-хто, то тоді ви себе відчуваєте нещасними. Тому перший крок до здобуття власної опори – це в нас взяття відповідальності за всі свої сфери життя на себе.
Далі, які взагалі є види нашої власної опори? У нас є внутрішня опора, ви точно про неї чули, і так само я би хотіла відокремити зовнішні опори. В будь-яких ситуаціях, в будь-яких життєвих перешкодах, наприклад, в тому, що ви хочете поставити собі якусь ціль і її виконати, можливо, у вас сталися якісь певні проблеми, які ви маєте вирішити, можливо, ви не знаєте, як поступити в цій чи іншій ситуації, ви не розумієте, на що опиратися, щоб вирішити, як зробити правильно. І тому нам потрібно спиратися якраз на внутрішні і зовнішні опори. Якщо брати внутрішні наші опори, це розуміння того, що у кожного з нас є свій досвід життєвий, через який ви точно проходили певні складні ситуації, в кожного вони свої, але кожен проходив через щось не завжди позитивне в своєму житті. І ви розумієте, що якщо ви проходили через це, або проходили через щось навіть важче, то саме цю ситуацію, яка є зараз, ви вирішите. Плюс до внутрішньої опори відносяться певні установки, які допомагають себе правильно направляти у певне русло, направляти ваш розум, вашу увагу і, відповідно, ваші дії в певне русло. Я це пізніше розкрию. І все, що стосується вашого такого ментального стану, вашого досвіду, вашої впевненості в собі. Зовнішні опори. В кожного вони є, просто в різній мірі, в залежності від того, що нам взагалі далося від народження і від того, що ми здобули протягом життя. Які в нас є зовнішні опори? Взагалі, це може бути ваша сім'я, хороші стосунки з ними, можливо, ваш партнер, ваші друзі, кар'єра чи фінансова подушка, ваше здоров'я, ваш вік, навіть стать, будь-які взагалі характеристики вашого життя вам можуть допомогти вирішити ту чи іншу ситуацію, чи прийти до того чи іншого результату. Наприклад, якщо у мене так, є певна фінансова подушка, в мене є опора на те, що я там, не знаю, не помру в ніщиті <laughs> завтра, наприклад, скоріше всього, да? Або якщо в мене ситуація така, що в мене хороші стосунки з батьками, я знаю, що в будь-якому випадку вони завжди мені допоможуть. В мене незаможна родина, але я знаю, що якщо я не справлюся зі своїми бізнесами, в мене все піде дуже погано, і я в будь-якому випадку зможу завжди повернутися до батьків, вони мені допоможуть, вони мене підтримують, і я по чуть-чуть зможу знову стати на ноги, так? Тобто, коли ви зараз знаходитесь, скоріше всього, в якійсь складній ситуації, зафіксуйте собі внутрішні опори того, що, скоріше всього, ви проходили через подібний досвід, скоріше всього, ви навіть проходили через щось важче, і, скоріше всього, ті речі, які ви там рік тому, декілька років тому вважали кінцем світу, через рік чи через декілька років ви зараз згадуєте як щось, за що ви вдячні. Тому що якщо би насправді все не склалося в той момент, як склалося тоді, зараз ви би не були там, де ви є зараз в хорошому сенсі. Тобто ви би, наприклад, декілька років тому якесь розставання ви вважали просто кінцем світу, і зараз ви, наприклад, знаходитесь в чудових стосунках, і ви просто вдячні, що це завершилось. Або просто вас не катає на емоційних качелях, у вас набагато стабільніший там емоційний стан, і ви вдячні за те, що це трапилось, хоча колись це здавалося чимось, що неможливо вирішити. Зовнішні опори, які вам варто пам'ятати, так? Тож, наприклад, ще так само, якщо я знаю, що в мене станеться щось з фінансами, наприклад, я розумію, що я маю здоров'я, я маю молодість, тобто в плані енергію, і я зможу ці гроші заробити заново в швидкий термін. І, відповідно, будь-чим правильні установки і зовнішні опори у вигляді чи фінансів, чи сім'ї, чи енергії вашої, здоров'я, молодості, розуміння того, що у вас там хороший інтелект, хороше мислення, клепка, як <laughs> моя бабуся говорить, тоді ви також можете уже в цьому, якщо ви зараз зупинитесь і це зафіксуєте, ви вже відчуєте внутрішню силу і впевненість. Як нам побудувати ту саму власну опору і зовнішню, і внутрішню? Перше, згадайте, які ситуації подібні ви вже проходили в своєму житті, що вам допомогло через них пройти, і зрозумійте, що якщо ви вже мали досвід і ви вже маєте навіть якісь інструменти, як ви справлялися з тою чи іншою ситуацією, то ви просто можете це повторити, так? Або просто здобути впевненість того, що якщо я проходив через то, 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 то чому я з цим не справлюсь? Так само, другий пункт – це правильні установки. І, на мій погляд, це одне з найважливіших. Я вже згадувала про те, що якісь ситуації, які ви могли рік тому, пару років тому вважати кінцем світу, найбільшою проблемою в вашому житті, зараз ви можете взагалі навіть цього не пам'ятати, або пригадувати це з усмішкою, або розуміти, що це вам було тільки во благо. І я дуже підтримую правильні установки, бо наші установки в голові – це те, що існує лише для того, щоб підтверджуватись. І якщо ви маєте установку, що будь-яка проблема там це кінець життя, чи, наприклад, щось, якщо я там розійдуся з цим хлопцем, то я вже буду там до старості з котами жити і більше нічого в цьому світі не побачу. Чи якщо зараз я не потраплю на цю роботу, то мене більше ніхто нікуди не візьме. Тобто ці установки будуть у вас просто підтверджуватись. Це їхня єдина ціль. І дуже важливо нам переміщати фокус саме просто з цих установок. Наприклад, що допомагає саме мені, це дуже прості установки, які 100% підтверджувались в вашому житті. Перше, це якраз все, над чим я там переживаю, страждаю саме зараз в моменті, через рік я не згадаю, буду над цим сміятися, або воно мені буде во благо. І ви маєте багато підтверджень того, що це дійсно так і є. І я розумію, що насправді ця проблема, яка існує зараз, вона мені во благо. І це якраз ще переходить в другу установку, де в мене повністю впевненість, що всі проблеми, всі які ситуації складні, через які я проходжу досить часто, насправді, вони мені во благо.
І це підтверджено моїм досвідом, це підтверджено вашим життєвим досвідом. І я розумію, що це все якийсь один великий план, який я не бачу. Є якийсь певний великий план у світу, у Бога, у що ви вірите, де я хочу, наприклад, отримати там саме цю роботу, саме цю кар'єру, отаку от одну розочку, да, от саме за це я хочу зачепитися. Хоча світ мені хоче запропонувати там нереальний просто букет з тисячі роз, да, щось набагато більше, щось настільки велике, щось настільки класне, що мій розум навіть не може осягнути, що такий план може існувати. І ви точно, знову ж таки, маєте підтвердження у своєму житті, що ви проходили через якісь складні ситуації, чи ви хотіли чогось саме того, саме ту людину, саме ту роботу, саме таку ситуацію, да, саме такий хід подій, і воно так не склалося. І насправді склалося набагато краще. Набагато краще, настільки, наскільки ви навіть не могли очікувати, що воно так складеться. І це теж підтвердження установки. Те, що на вас є план, який набагато більший, набагато кращий, ніж ви кладете його для себе, і ніж ви просто можете осягнути своїм розумом. І це нормально. І третя установка, яка мені дуже допомагає, це те, що у світу, у Бога, знову ж таки, хто в що вірить, ніколи немає для вас слова «ні». Якщо ви не отримаєте щось, що ви хочете в моменті саме таким специфічним чином, як ви хочете, чи будь-яка інша ситуація, де ви отримали відмову, наприклад, да, де пішло не так, як ви хочете, бо зазвичай якраз втрата опор і так далі, розчарування, сум у нас відбувається, коли наші якісь очікування не здійснені. Мені світ ніколи не говорить «ні». А мені світ завжди говорить «так, але пізніше», «так, але щось інше», «так, але щось краще». Ніколи не існує «ні», і знову ж таки ви можете підтвердити в своєму житті, що коли вам здавалося, що ви отримали відповідь «ні» від свого світу, насправді ви отримали або це пізніше, або отримали це кращим чином, або отримали просто щось інше і теж це краще. Тому ці три установки, які я описала, вони є підтверджені життєвим досвідом кожної людини на цій планеті. Тож вони є правдивими, і вам треба просто перемістити фокус того, що якась ситуація в вашому житті є кінцем життя, перемістити її в те, що насправді це все великий прекрасний план, який вас веде до тої точки, куди ви маєте прийти, яку ви навіть не можете уявити, тому що наш розум не може осягнути цього. І третє, це, звісно, звертаємо увагу на ті зовнішні опори, які в нас є зараз, тобто там чи сім'я, чи фінансова подушка, тощо, тощо, тощо. Плюс зверніть увагу на те, що якщо у вас зараз сталася проблема з тим, у мене, наприклад, була проблема з тим, що я неправильно розпоряджалася фінансами, у мене не було фінансової подушки, я зараз виправляю вже декілька місяців цю ситуацію і працюю стосовно фінансової грамотності, так?
Життя от мені показало, що от ти не відкладаєш кошти, ти неправильно ними розпоряджаєшся, ти їх не цінуєш, і от тобі там якась ситуація, де тобі прийдеться переживати за фінанси, так? І я розумію, що от це мене навчає тому, що мені потрібна фінансова подушка в подальшому, щоб я себе відчувала спокійно. І якась будь-яка ваша інша ситуація теж вчить вас тому, щоб захистити себе на майбутнє. Наприклад, втратили якісь там пару тисяч гривень, пару тисяч доларів за якоїсь там фінансової неграмотності, наприклад, як я, да? То завдяки цьому, насправді, в майбутньому я не втрачу, можливо, якісь мільйони, тому що я навчилася цьому на цьому рівні. І це ще одна штучка, де ви можете перемістити фокус, замість того, щоб звинувачувати, а чого так сталося? Треба перемістити фокус на те, що це мене навчає тому, щоб потім цього не сталося на гіршій ситуації, якійсь більш масштабній ситуації. І ця ситуація мене навчила, що мені треба відкладати кошти, навчитися фінансовій грамотності, і завдяки цьому моє життя стане якісніше, спокійніше. Тому розвивайте свої опори. Якась ваша ситуація, скоріше всього, яка у вас зараз є, навчає вас, що вам треба розвивати якусь з цих опор, чи внутрішню, чи зовнішню, або ту і ту. І просто продовжуйте далі їх розвивати. Зверніть увагу на те, щоб якісь ситуації, які вже були в вашому житті, або що вас не влаштовує в вашому житті, стосунки, друзі, спосіб життя, фінансове життя, так, комфорт вашого життя. Якщо вас це не влаштовує, зверніть знову ж таки на це увагу, щоб воно було на тому рівні, щоб воно вас влаштовувало, воно вас наповнювало і, якщо що, могло вас захистити в якійсь певній ситуації, де ви потребуєте опори. Я сподіваюся, що це відео для вас було дуже корисне. Моя ціль – це для того, щоб кожне моє відео, якась інформація, яка я розповідаю, могла хоча б на трішки зробити ваше життя краще. І якщо це так, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Так само, якщо у вас є якийсь певний фідбек, враження, інсайти. Я буду вдячна, якщо ви хоча б один інсайт напишете в коментарі. Це для мене буде найцінніша подяка і енергообмін. Так само всі тайм-коди, всі посилання на мої соцмережі будуть в описі. І до зустрічі в наступному відео.